На Сумщині з робочим візитом побувала делегація Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Представники регуляторного органу на чолі з Ольгою Герасим'юк серед численних заходів відвідали й Сумський державний університет. На зустрічі зі студентами-журналістами, викладачами йшлося про безпеку та ризики діяльності журналістів, особливо нині, під час російської агресії, боротьбу із тотальною ворожою пропагандою, права та обов'язки журналістів, а понад усе – суспільну місію, яку медіагалузь має виконувати.
Колись я йшла в журналістику, думаючи, що це те місце, де можна писати твори, бо я дуже їх любила писати. Коли я прийшла на журналістику і зіткнулася з справжньою журналістикою, зрозуміла, що це зовсім не про це. Це було і тоді ще <laughs> трошки кумедно, але з таким всі йшли, тому що це ніби така сфера. А вже потім розумієш, що журналістика – це зовсім інше, що це місія, що це те місце, куди ти маєш іти з усвідомленням того, хто ти такий, що ти зазираєш людям в душу, в дім, що ти їм щось кажеш таке, що може їх, до речі, вбити, а може підтримати. Тобто це зовсім інакше.
Охоче давав відповіді на запитання студентів і член Національної ради Олександр Бурмагін, зокрема щодо особливостей нового закону про медіа, адже пан Олександр – один із розробників. За його словами, українські медіа вже давно працюють за європейськими стандартами. Єдина проблема – відсутність саморегуляції галузі. Солідарність цеху та професійна етика є вкрай важливими у діяльності журналістів, медіа. На це звернула увагу й голова регуляторного органу.
Сьогодні етика виходить на перший план. Оце все, що ми говорили, те закрити не можна, Telegram не можна знайти і якось на нього вплинути. І тут працює тільки етика. І якщо етика, то тоді те, що казав Олександр, що за це має бути просто соромно, що це має працювати через те, що коли тобі буде соромно перед братами і сестрами за те, що ти щось набрехав, перекрутив, не перевірив, якщо тобі буде соромно, і ти не вийдеш на вулицю завтра, ти будеш розуміти, що ти цього ніколи не допустиш, коли працюєш. Оце має працювати.
Ольга Герасим'юк, а також член Нацради Олена Ніцько познайомилися з навчальною базою кафедри журналістики та філології СумДУ, зустрілися з ректором Василем Карпушею і обговорили можливості співпраці між Національною радою та університетом.
Зовсім молоді люди, які тільки ступають на цей шлях. Було цікаво почути від них дуже такі фахові запитання. Видно, що вони розуміють, куди вони прийшли, навіщо. І дуже важливо, напевно, їм те, що вони вчаться саме тут, на Сумщині, де якраз передова.
От, ну, я в захопленні від студії, від того, що побачили ми тут, на кафедрі. І я часом заздрю сучасним технологіям, де можна повчитися, тому що я то вчилася в минулому тисячолітті <laughs> в університеті. Мені було дуже цікаво дізнатися, що студенти вивчають, які предмети, як тепер все змінилося. Як зараз, навіть зараз ви в мене берете інтерв'ю, ми так свого часу не могли. <laughs> Ну, тобто, я як ніби із минулого журналістики, хоча не зовсім так, жартую. Але я тішуся, що наші журналісти готуються у найсучасніший спосіб.